Це станеться в рамках ухваленого закону про визнання нашої держави особливим партнером Америки поза блоком НАТО. Акт підтримки свободи в Україні Сенат підтримав одноголосно. Окрім військової допомоги, передбачається також підтримка у сфері енергетики, боротьби з російською пропагандою та допомога тимчасовим переселенцям. Законопроект також передбачає введення додаткових санкцій щодо Росії в оборонному та енергетичному секторах, а також допомогу Україні знизити свою залежність від імпорту природного газу з Росії. Законом пропонується визнати головними союзниками США поза НАТО також Грузію і Молдову. Введення подібного статусу визначає пріоритетність розвитку відносин США з цими країнами, в тому числі можливість участі у спільних оборонних ініціативах, зокрема у низці окремих контртерористичних заходів, а також постачання певних видів озброєння. Іншими особливими союзниками США поза НАТО є такі країни, як Ізраїль, Японія, Єгипет та Пакистан. Вони входять у 15 кращих армій світу. Статус надає зазначеним державам доступ до передових технологій, зброї, інструкторів та роботехніки. Аналітики відзначають, що США нарешті матиме юридичну можливість виділяти Україні гроші на військовий бюджет. Більше того, українська армія може розраховувати на системи радарної розвідки, протитанкові керовані ракети, зенітні комплекси «Патріот», вертольоти, безпілотники та винищувачі F-18. Експерти не виключають, що американські добровольці можуть приїхати до України, щоб керувати цією технікою, оскільки Україна вже відмовлялась від винищувачів через тривалий термін, необхідний на перенавчання пілотів. Такі кроки Америки аналітики пов'язують з наближенням України до членства в НАТО. Пришвидшить процес відтепер і скасування позаблокового статусу нашої країни.